Хей-йо всім! З вами Яся. І я б хотіла подякувати вам за підтримку під попереднім відео. Мені приємно, що вас надихає моя творчість. А сьогодні, як ви здогадалися з прев'ю, я робитиму об'ємну листівку. Оскільки зараз мавка набирає популярність, я обрала саме таку тему для виробу. Проте я значно втрутилася в дизайн лісового духа, зокрема змінила зачіску і одяг. Отож, перше, що варто зробити, це намалювати ескіз майбутньої листівки на папері і визначити, що саме створюватиме об'єм, або, простіше кажучи, розбити малюнок на шари. Далі перемістити їх на папір для розфарбовування. На цьому етапі я взяла акварель, але олівці чи маркери теж підійдуть. Головне, щоб папір був достатньо щільним і листівка не загиналася. Коли всі деталі готові, їх треба акуратно вирізати ножицями чи малим канцелярським ножем, тоді робота виглядатиме охайно. Далі я взяла товстий двосторонній скотч і за допомогою маленьких шматочків розміщую вирізані деталі в одну композицію. Єдиним, чого я не розрахувала, був колір фону, тож, аби заповнити бездушний зелений простір, я додала трохи блискіток на фон. І листівка готова. А я дякую, що завітала на ковбасу. До нових зустрічей!